Радо вітаємо журналістку і телеведучу, нашу колегу Яніну Соколову. Пані Яніно, день добрий.
Моє вітання.
Давайте нагадаємо для наших глядачів, бо багато було вже подій, що якраз пана Червінського ми про нього широко дізналися, коли відбувся Вагнергейт. Ви якраз були однією з тих журналісток, яка отримала надзвичайно важливі документи, та, в підтвердження того, що спецоперація була зірвана, і про це багато говорили. Пані Ніно, ваше, те, що стосується професійної, можливо, інтуїції, що каже? Пан Червінський зараз справді має відповідати, тому що допустив промахи в своїй професійній діяльності і через нього сталася трагедія, або просто йому прилітає якраз за оту історію з Вагнергейтом.
Мене видно, чутно?
Ні, пані Яніно, вас чутно, але не видно.
Але не видно, що ж сталося. Давайте спробуємо так.
Давайте.
Видно? Так. Прямий ефір, тому буває все. Дивіться, ну, перш за все, я не хочу керуватися інтуїцією, тому що інтуїцією керуються інші люди, явно не в журналістиці. Я керуюся виключно фактами. З Романом Червінським я познайомилася в 2021 році. І тоді я побачила його на ефірі у Шустера, де я також була присутня. І тоді вся країна, і в тому числі я, почули кричущі дані, зокрема від на той момент голови розвідки Бурби. І потім вже історія стосувалася безпосередньо історії під назвою «Вагнергейт» і Романа Червінського як людини, яка одна із організаторів цієї, на мою думку, однієї з найвизначніших спецоперацій в історії ГУРМО. Операція тоді не сталася, вона була зірвана, нагадаю нашим глядачам, зірвана через наказ влади. В документах це звучало через рішення вищого політичного командування країни згорнути цю спецоперацію. До речі, для глядачів поясню, що зараз частина вагнерівців, які тоді не були взяті через зірвану операцію владою нашими розвідниками, воюють і вбивають українців на Донбасі. Це так для розуміння, окрім того, що вони б могли бути обміняні на наших. Це з приводу Вагнергейт. Ця історія тягнулася досить довго, ніхто за неї так і не поніс покарання з боку влади. Роман Червінський організовував, окрім цієї історії з вербуванням вагнерівців, ще й історію із ліквідацією таких ватажків терористів, як Моторола, як Гіві, як історія з Цемахом. Це все Роман і його команда здійснювали. Чому він зараз в залі суду? Я хочу, щоб глядачі розуміли, що ті Звинувачення, які йому інкримінує влада, це звинувачення пов'язані із обстрілом аеродрому Канатове, це Кіровоградська область. І Кіровоградська область і аеродром були обстріляні до цієї операції вже не раз. Тому ви маєте розуміти, що коли сидить в залі суду людина, ну фактично український герой розвідки, який провів ряд чудових, просто блискавичних спецоперацій, і йому інкримінують якусь, вибачте, фігню на рівні там звинувачень в обстрілі аеродрома, в кейсі, в якому він взагалі мав би взяти в розпорядження українського війська літак. Ви знаєте, що існує система, державна програма, зокрема, за якою терористи, росіяни можуть здавати техніку в обмін на величезні суми, це десятки тисяч доларів. Но ті ваньки, які приходять воювати там за $1000 в місяць, для них отримувати там, скажу, приблизно 50 за один раз, віддавши літак і зрозумівши, гарантуючи собі там безпеку, то це класний кейс. Тому наші розвідники активно працювали над тим, щоб у нас в країні, в якій з літаками, як ви знаєте, величезна проблема, щоб ми таким чином потрохи їх утримували. А ці люди з боку Росії, їм гарантувалася безпека. От, і ця операція була, і вона була не поодинока, не Романом зроблена. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Не один Роман і його команда, Червінський та полковник і розвідник, робили цю спецоперацію. Це неможливо без доступу до цієї спецоперації владою. Тому ясно, що в цьому брала участь і Служба безпеки України. Після чого на певному етапі Служба безпеки не захотіли, ну так буває, ведеться якась операція, потім згортається, та? Але Роман продовжував це робити. І так сталося, що операція не була доведена до кінця успішно, та? Але таких операцій, ви теж маєте розуміти, десятки. Тобто зараз ми говоримо в студії і розробляються десятки операцій, мета яких, безумовно, на користь держави. Але не всі вони вдаються. Так от за це просто коротенько глядачам пояснила, щоб ви розуміли, за обстріл аеродрому зараз з боку росіян, в якому влада, вірніше обвинувачення, та, що в принципі, як ми бачимо, одне і те ж, підозрюють Романа Червінського, його запроторили в буцегарню без права внесення застави. Скажу, що втікати, чому от мене дивує, чому він не відпущений, втікати Роману нема куди. Ну, нема просто. На території Російської Федерації він там в розшуку. Як ви розумієте, він буде одразу ліквідований там на території, ну, перед допитами, тортурами і всім решта. В інші країни втікати, маючи резонансні прізвище, ім'я і Google допоможе, і, я думаю, керуючі органи, давши вказівки прикордонникам, це неможливо. Чому він сидить в буцегарні? Я вам відповім, чому. Ну, щоб не говорити.
Всякі публічні дані, які ми будемо все більше і більше чути про гріхи, на жаль, на мою думку, злочинні влади, вони будуть бити по владі. І, відповідно, зараз, коли ще існують американські, західні партнери, які, повірте мені, дуже слідкують за ситуацією, в тому числі і з військовою розвідкою, свідчення таких, як Роман Червінський, а повірте, він не один, вони матимуть для влади сумні наслідки. Акцентую, не для українців, а до влади, тому що допомагають не владі.
Так, для окремо взятих людей. Пані Ірино, знаєте, от коли ви описували кейс Червінського, я так собі думаю, що ми і не адвокати, і не прокурори, і ясно, що там будуть ще якісь деталі, і буде відстоюватися інтереси пана Червінського, справедливість і його честь.
Так, звичайно.
Але ми говоримо завжди про те, що в українського суспільства, в принципі, надзвичайно гострий, тим паче під час такої війни, запит на справедливість. І знаєте, якби була історія Червінський через кому, тут в нас Баканов, через кому, тут в нас Ірина Венедіктова. Ну, тобто, нібито всі абсолютно рівні, да, перед законом, і якщо ти щось зробив, то хай ти не винен, але треба довести. Ми б сказали з вами, ну окей, давайте тоді спостерігати за тим, як наша і судова, і правова система працює в цьому змагальному якомусь такому процесі. Але виходить так, що розвідник є, ми не знаємо, да, до останнього винен чи не винен. Але інші люди, про яких, наприклад, говорив сам президент України Володимир Зеленський, кажучи про те, що вони допустили зрадників, що вони допустили те, що фактично по нашим регіонам так легко пройшлися окупаційні війська, їх чомусь немає в суді. І я хочу зрозуміти, чи це якраз і є та справедливість, про яку говорять українці.
Ой, не знаю, що вам сказати <laughs> про справедливість. Мені здається, що зараз варто її шукати в громадянському суспільстві, а не у владі і у військових. Ви знаєте, дуже легко за допомогою медійної влади, ресурсів зараз Офісу президента керувати свідомістю громадянського суспільства. От чудовий кейс з ДБР і з оприлюдненням оцих от прослушок, які нам надали американці Сівковича і Кулініча. Та? Нам це подали, як ДБР оприлюднило про злочинних агентів Російської Федерації. А от <laughs> причинно-наслідковий зв'язок, хто були ті, хто призначив цих персон, зокрема, друг президента пан Баканов, до речі, де він? Чому пан Баканов зараз не сидить на місці Романа Червінського, як людина, яка підписувала призначення цих персон, через яких загинули сотні людей, сотні військових, через яких були зірвані захисти окремих міст на півдні і сході України. Де Баканов? От в мене запитання. Так от, повертаючись до справедливості. Тому, якщо справедливість буде спрямована проти проти суспільства, але при цьому буде в інтересах Офісу президента, я думаю, що її годі шукати. Тому, друзі, всі гуртуємось, і я думаю, що громадянське суспільство має оприлюднювати факти, про які ми зараз говоримо в студії. Буквально з хвилини на хвилину я запишу відео велике на цю тему, щоб розтлумачити вам від всіх до всіх, що сталося. Буде на YouTube-каналі Яніна Соколова. Ну а всім журналістам, зокрема, які не допущені до марафону, і велика аудиторія не може спостерігати і знати правду за всім, що відбувається, прошу активно переходити в YouTube і шукати інформацію там. Принаймні, ви можете зібрати думки і знати правду, проаналізувавши, хто що в даній ситуації говорить. По телевізору вам цього точно не покажуть.
Пані Яніно, важлива деталь, на яку, мені здається, варто звернути увагу. В суді сторона обвинувачення інкримінує пану Червінському самовільні дії. Це про історію з літаком, яку ви висвітлили вище.
Угу.
Але сам пан Роман каже, що і ГУР та СБУ знали, операція була узгоджена, керівництво було поставлено до відома і навіть дало добро. Чи в суді пролунала позиція офіційна ГУРу та СБУ?
Я не чула. По-перше, суд був закритий. Ви маєте розуміти, що це теж дзвіночок.
Угу.
Чому суд закритий, не зрозуміло. Ну, хтось може сказати, що це в питаннях національної безпеки, але на окремі позиції могли надати доступ журналістам, щоб вони прийшли. На мене на увазі часові позиції, да, там, аби вони принаймні дізналися позицію обвинувачення і позицію підозрюваного. Тобто це можна було зробити такий коридор, але він не був зроблений. Так от щодо СБУ, я чула позицію Малюка з приводу цього. Вона тотожня з владою. Я не знаю, як це коментувати, але перевищення службових повноважень. Я вам скажу таку річ. Чимало на даний момент операцій, які відбуваються на фронті, інколи відбуваються всупереч думок вищого керівництва держави, але локаційно зі схвалення на місцях командирів і керівників безпосередньо цих операцій з великим досвідом. Якби цього не було, повірте мені, там стратегія Сирського, який їздить з Мар'яною Безуглою, там контролює, хто що робить, а потім доповідає в Офіс президента, вона, на жаль, би не принесла таких результатів, яких ми мали, наприклад, в Харківській області. Я не буду вам розповідати всі подробиці, але вам просто натякну, що це був теж кейс, який в тому числі не був зі всіма обговорений. Ну, принаймні, мені про це розповідали військові. Тому не можу я почути на даний момент думку Головного управління розвідки. Я не чула від них взагалі коментування, але з приводу СБУ от Малюк прокоментував, що він згодний з обвинуваченням. Слухайте, ну що він може сказати? Хіба би Баканов сказав, що він не буде згоден. Але ви класно, до речі, на початку заявили з приводу судді Чайки, та це от для глядачів розуміння, значить, є такий в Офісі президента пан Татаров. І оцей пан Татаров і справа проти нього, я нагадаю вам, це справа відмивання коштів за рахунок будинку соціального житла, який мав би належати Нацгвардії. Вони там робили одну зділочку, а Татаров це все діло покривав, лобіював. Так от справа проти нього була закрита якраз цією суддею Чайкою. І з огляду на зв'язок Татарова і Єрмака зараз обвинувачення, це щоб точно, щоб контрольно було, да, щоб все було как бы під контролем. Суддя Чайка якраз сидить на справі з Романом Червинським. Повірте мені, це зовсім не випадковий кейс і, на жаль, сумний дзвіночок для громадянського суспільства, що справа напряму під контролем і може завершитися дуже сумно. Тому треба тиснути на владу, а я радше би в даній ситуації сподівалася на західних партнерів. Вони ж за всім спостерігають. Я думаю, що вони знайомі із Романом, із іншими розвідниками під час колишньої каденції ГУРу і зможуть вплинути. Я дуже на це сподіваюся.
Пані Яніно, вдячні за коментар. Журналіст, телеведуча Яніна Соколова була з нами цієї миті.